Снуди та підшоломники дитячі від бренду Lupilu, дуже класний сезонний та актуальний товар прямо на зараз. Що я вам пропоную? 29 гривень буде лише за одиничку товару в такому лоті. Що ми тут маємо? Підшоломників буде 20 штук, пов'язок буде 20 штук і ось таких снудів 20 штук. Давайте дивитися все детальніше. Підшоломники у нас тут будуть сині, флісові, всі вони будуть однакові. Тут у нас є, як бачите, отвір безпосередньо, як, знаєте, шапка космонавт колись була. Оце от такого плану. Дуже зручно, максимально комфортний, м'ягенький, тому що це є фліс. Розміри можуть бути різні. От у мене в руках 86-98, це орієнтовно 1,5-3 роки. Ну, типу, от такого плану. Можуть бути різними вони. Далі, снудів у нас буде 20, снуди у нас однакові, їх багато, саме тільки таке забарвлення. І бачимо тут, що у нас іде тут тоньша тканинка, так, вона плотна, але тоньша, а тут чистий фліс. Безпосередньо там уже вдягається і, як бачимо, він дуже-дуже довгий. Для чого? Щоб максимально можна було користуватися за потреби. Всі ці снуди йдуть в такому упакуванні, в монопакуванні, так би мовити, це дуже кльово. І далі маємо ми 20 пов'язок. Пов'язки йдуть ось такі в коробочках, дуже багато варіантів кольорів. Як бачимо, більш такий червоніший, салатовий, м'ятний, може бути ще цей був чорний, може бути. І дивимося, зараз я вам покажу, як виробник пропонує. Ось на шию, на носик можна вдягнути, відповідно до підшоломника. Як бачите, вони яскравенькі, ось безпосередньо ширина, щоб можна було прям до носика одягати. Дуже кльово те, що є такі прям неонові кольори. Дуже круто. І насамперед просто підкреслимо, що це Lupilu, це беззаперечно дуже крута якість. Є всюди стандартизація Oeko-Tex, це те, що безпечні та гіпоалергенні матеріали в даних виробах. Замовляйте через наш відділ продажу, тому що 29 гривень за одиницю – це просто цукерка, а не <laughs> товар. Замовляйте, реалізуйте, ставте націнку, давайте заробляти разом. Контакти для замовлення в описі під відео.